Друзі, каркас будинку може бути різний. Він може бути металевий, він може бути залізобетонний, але ви знаєте, що ми займаємося будівництвом будинків по каркасній, класичній, канадській технології будівництва і працюємо виключно з дерев'яним каркасом. Сьогодні весь випуск буде присвячений, власне, нашому силовому дерев'яному каркасу. Я вас вітаю на каналі компанії Карпати Буд Каркас. З вами я, Заржіцький Максим, і ми починаємо. Ми сьогодні розглянемо традиційну комплектацію нашого будівництва. Скажімо так, більшість наших каркасних будинків, вона будується по такій комплектації. А також звернемо вашу увагу на якісь певні елементи, такі як, наприклад, ось цей металевий швелер. Чому він тут, для чого він потрібен, обов'язково все сьогодні розберемо. Отже, що таке дерев'яний каркас? Це по великому рахунку як скелет будинку. Для виготовлення його ми використовуємо брус січням сорок на сто п'ятдесят. Потім повністю по всьому зовнішньому периметру ми обшиваємо його плитним матеріалом. В нашому випадку це О С Б-плита в певних моментах для забезпечення додаткової жорсткості зовнішньої конструкції також використовуємо діагональні укосини, запили. Ці всі елементи окремо пропрацьовує наш конструктор, і ми їх, звісно, застосовуємо. Брус січням сорок на сто п'ятдесят – це досить невелике січення. Тому для отримання більших січень, які вимагає, наприклад, конструктив, ми використовуємо так називаємо наборний брус, коли докупки з'єднуються одразу два, три, чотири, інколи навіть п'ять наших стандартних робочих брусів. Вони з'єднуються між собою гвинтами, збиваються цвяхами, і ми отримуємо в результаті, от, наприклад, в даному випадку це наш віконний проєм, ми отримали брус січенням сто п'ятдесят на сто двадцять, який повністю відповідає тим конструктивним навантаженням, які були закладені. Найпершим елементом, який монтується по готовому фундаменті, є наш обв'язочний брус, або, як його називають, мауерлат. В нашому випадку це є подвійна обв'язка. Іде перший обв'язочний брус, потім іде, іде ще один брус, а вже потім, власне, брус, нижній брус стінової панелі. Таким чином ми маємо повних сто двадцять міліметрів на майбутній чистовий ноль, або так називаємо чистову стяжку. Важливо знати, що гідроізоляційний килим між першим брусом і бетонним фундаментом обов'язково. Також уже зараз обов'язково для нас є прокладання додаткового гідроізоляційного килима із спіненого поліетилена між першим і другим брусом, другим і третім. Для чого це потрібно? Для того, щоб унеможливити попадання додаткової вологи і в майбутнього, скажімо так, виходу теплого повітря з нашого теплого каркасного будинку. Крок стійок в каркасному будинку. Існує міф, що цей крок повинен бути прив'язаний до утеплення. І ніби ти розрізаєш один лист утеплювача і потім безвідходно закладаєш в проміжки між каркасом. Насправді це суперечить дещо навіть просто банальній логіці. Крок між стійками в каркасному будинку залежить виключно від тих конструктивних навантажень, які закладені на власне сам силовий каркас. І не потрібно прив'язувати його ні до якого утеплювача. Тобто в будь-якому випадку крок між стійками визначається конструктором і тими розрахунками, які він закладає. Обшивати будинок О С Б плитою чи використовувати діагональні укосини – це те дискусійне питання, яке часто нам пишуть в коментарях і обговорюють на різних будівельних форумах. Дивіться, насправді різниці немає. По всіх, скажімо так, світових стандартах каркасного будівництва для забезпечення додаткової жорсткості каркасу використовується або зовнішнє обшиття плитним матеріалом, таким як О С Б-плита, або діагонально зарізані укосини. Ми будуємо по класичній канадській технології і ми використовуємо плитний матеріал О С Б плита три. Міжповерхове перекриття. Ви бачите, в нашому будинку немає повноцінного другого поверху, а тільки житлова антресоль. Але для її реалізації використовується брус того самого січення, і це брус п'ятдесят на двісті. В якості чорнової підлоги другого поверху ми використовуємо О С Б-плиту товщиною двадцять два міліметри або Ц С П-плиту товщиною шістнадцять міліметрів. Не можу не звернути вашу увагу на цей силовий елемент, який ви бачите в нашому дерев'яному каркасі. Так, це металевий швелер вісімнадцятка, який ми повністю сконструювали, зварили по контуру наших зовнішніх стін і контуру даху. Конструктором і замовником було прийнято рішення про повну відсутність будь-яких підпірних дерев'яних колон і опущених балок. Тому для забезпечення несучої здатності конькової балки і в загальному конструкції було прийнято рішення ввести такий додатковий конструктивний елемент, як металевий швелер.
Фінальним етапом нашого дерев'яного каркасу є улаштування кроквяної системи даху. Ви бачите, у нас повністю виставлені крокви по периметру будинку, частково змонтована гідроізоляційна плівка, попереду обрешітка, контррейка і фінальне дахове покриття. Збивай каркас на цвяхи, не використовуй саморізи, і такий будинок простоїть сто років. Це один із багатьох міфів, який гуляє в нашому інтернеті про каркасне будівництво. Ми використовуємо цілий набір кріпильних елементів. Це декілька видів цвяхів, це декілька видів саморізів, це гвинти по дереву, шпильки, анкера. Тільки такий комплексний підхід дає можливість побудувати дійсно надійний і довговічний будинок. Позаду мене каркас, він майже готовий. Попереду дахове покриття, фасадне оздоблення, вікна, двері, внутрішні інженерні та внутрішні чистові оздоблювальні роботи. Всі ці етапи ми будемо висвітлювати в циклі наших випусків про будівництво каркасного будинку від А до Я. Друзі, ви знаходитесь на каналі Карпати Буд Каркас. Не забуваємо підписуватись на канал, ставимо лайки, в коментарях пишемо запитання і до зустрічі на будівництві вашого будинку.